Здоровенькі були. Е, так, провіряємо це як його міф. Е, багато моїх колег кажуть, що якщо дуже довго ждеш, то треба починати готувати їсти. Так от, вже ми он чайничок поставили. Тут уже їсточки, їсточки вже приготували. Я майже вже добу чекаю на завантаження. <laughs> Спрацює чи ні? Ждем результата. Ну що, народ? Вспів поїсти, чайку попити. За півгодини. І заладунок дали. Міф працює, оказується. <laughs> Та так. Але заладунок буде в понеділок. Так що рушаю, ближче під'їду. Тут сто тридцять, там, тридцять п'ять кілометрів, в общем-то. сто тридцять п'ять кілометрів до завантаження. Їхаємо і будемо далі стояти. <laughs> В понеділок завантаження. Підписуйтесь, ставте пальці вгору. Міф працює.